Добрий день, шановні колеги! До вашої уваги доповідь «Інтернет-ресурси як невід'ємний інструмент сучасного викладача хімії». Зі стрімким розвитком інформаційних технологій сьогодні постає питання про доцільність використання різних інтернет-ресурсів на уроках, та це змушує замислитись про їхню результативність. Запровадження їх є досить перспективним, оскільки освіта в цілому характеризується як велика система, функціонування якої неможливе без використання інформаційних технологій для створення, збереження, обробки, подання та передавання інформації. В наш час ми постійно використовуємо онлайн-навчання, тому потрібно вміти адаптуватись до умов сьогодення та шукати нові шляхи подачі інформації, які виведуть уроки на вищий рівень. Сучасний викладач повинен бути відкритим до новітніх технологій та методів навчання, щоб дати знання здобувачам освіти у привабливий спосіб. А також важливо, щоб викладач був стимулюючим та мотивуючим, сприяючи розвитку учнів і заохочуючи їх до вивчення хімії. Враховуючи широкі можливості сучасних інформаційних технологій та застосовуючи творчий підхід, можна використовувати завдання різної складності на певних етапах уроку. Впровадження інтернет-ресурсів на уроках хімії допомагає в посиленні мотивації, підвищення рівня індивідуалізації навчання, а також дає можливість моделювати хімічні процеси та явища, які практично неможливо, а іноді і шкідливо демонструвати у кабінеті хімії. Саме через це, на мою думку, у вивченні хімії потрібно використовувати різноманітні інтернет-ресурси та платформи, які дозволяють отримати доступ до найактуальнішої інформації, відео та інших матеріалів. Декілька інтернет-ресурсів, якими я користуюсь, вони можуть допомогти викладачам у їхній професійній діяльності. Безкоштовна платформа Google Classroom об'єднує корисні сервіси Google, організовані спеціально для навчання. Сьогодні вона як ніколи актуальна і популярна. Тут викладачі можуть легко завантажувати, створювати та організовувати навчальні матеріали в одному місці, можуть швидко спілкуватися з учнями через сповіщення та коментарі. Здобувачі освіти мають можливість отримувати доступ до навчальних матеріалів з будь-якого пристрою та місця. Викладачі можуть створювати завдання та збирати роботи онлайн, що спрощує процес оцінювання, можуть відстежувати прогрес здобувачів освіти, аналізувати результати та робити відповідні корекції в навчальному процесі. Ось погляньте, як організоване онлайн-навчання в нашому навчальному закладі. Створені класи, відповідні групи. Відкриваємо одну з них.
На верхній панелі вкладка «Завдання» і бачимо папки з предметів. У швидкому пошуку можна знайти будь-який предмет, наприклад, хімія. І бачимо додані матеріали до кожного уроку. Це теоретичний матеріал, відеоматеріал, відеодосліди, покликання на самостійні роботи та інше. Отже, все зручно в одному місці. Google Forms – це зручний інструмент для проведення контролю знань здобувачів освіти під час дистанційного навчання. Дані форми дають можливість розробити питання різних рівнів з однією відповіддю, співставлення, відкритою відповіддю. До вашої уваги одна з контрольних робіт, створена в Google формі. Маємо завдання тестові на відповідність і завдання відкритої форми, де додаємо розв'язок відповідного завдання, відповідної задачі. Google Meet – це надійний і простий у використанні інструмент для віддаленої комунікації. Він дозволяє проводити онлайн-уроки, консультації, виховні години та батьківські збори зручно та ефективно. Саме у цьому застосунку найякісніше та найшвидше встановлюється зв'язок. Завдяки Google Meet викладач може ділитися екраном, показувати презентації, відео, матеріали для вивчення безпосередньо в часі занять. Також Google Meet має багато корисних функцій, таких як запис відеоконференцій, чат, підтримка додаткових застосунків. Це допомагає створити інтерактивне та залучаюче навчання. Google Jamboard – це інтерактивна дошка, яка дозволяє створювати записи та малювати, завантажувати зображення та текст. Працювати на дошці під час онлайн-уроку може не тільки викладач, але й здобувачі освіти. Таким чином, в режимі реального часу можна зрозуміти рівень засвоєння матеріалу дітьми. Виконані на Jamboard завдання можна легко зберегти і поділитися зі здобувачами освіти для подальшого вивчення. Jamboard дозволяє зручно організувати матеріали для занять, зберігаючи все в одному місці на Google диску. На мою думку, ця дошка є чудовим варіантом для легкої співпраці викладача та здобувачів освіти, адже вона має простий інтерфейс та не потребує додаткових знань для ефективної роботи. На жаль, Google припиняє можливість використання Jamboard у 2025 році.
Padlet – це віртуальна дошка, на якій можна розміщувати текстові нотатки, зображення, файли, посилання на зовнішні ресурси, додавати коментарі під окремими картками та працювати з нею разом з іншими. Дошкою можна поділитися в соцмережах, роздрукувати і навіть створити для неї QR-код. Основні можливості сервісу: 3 віртуальних дошки у безкоштовній версії, необмежена кількість учасників, автоматичне збереження змін, можливість коментування, підтримка великої кількості форматів, а саме зображення, відео, аудіо, таблиці, документи тощо, можливість модерування та встановлення режимів доступу. Це лише перегляд, редагування чи адміністративний доступ. Ще одна корисна функція Padlet – це можливість імпортувати Jamboard. Це допоможе зберегти напрацьовані вами матеріали. До вашої уваги мої Padlet. Відкриваємо одну з них. Це Padlet створена для проведення онлайн-уроків, а саме тема алюміній. Можна відкрити будь-який файл на більший екран. Також завантажені відеодосліди.
Подивимось, як горить порошок алюмінію.
Отже, все дуже зручно. І функція, про яку я вже згадувала, імпортувати з Jamboard. Ось вона. Дуже зручно перенести в Padlet свої дошки, створені в Jamboard. PTable – це інтерактивна таблиця періодичного закону, яка дозволяє швидко знаходити потрібну інформацію про будь-який хімічний елемент без зайвих зусиль. Постійно оновлюється з новими даними про елементи, що дозволяє отримувати свіжу і актуальну інформацію. PTable пропонує різні режими перегляду, такі як режим таблиці, режим електронної конфігурації та режим ізотопів. Має простий та зручний інтерфейс, що не ускладнює роботу ні викладача, ні здобувачів освіти. Давайте поглянемо на цю таблицю. Є можливість швидко показати лужні елементи, лужноземельні, неметали, благородні гази. Натискаючи, ми бачимо всю інформацію про дану групу елементів. Якщо натиснути на будь-який елемент, ми бачимо властивості його, так? Можна побачити більш широку інформацію про даний елемент.
Режим електронної конфігурації нам дозволяє показати розміщення електронів так, по рівнях і підрівнях. Якщо натиснемо на певний підрівень, ми бачимо конфігурацію даної орбіталі. І режим ізотопів, наприклад, гідроген, і бачимо ізотопи гідрогену. Періодична відеотаблиця від TEDET. Це таблиця хімічних елементів, зміст якої представлений у форматі навчальних відео. В кожному вікні з елементом є навчальний відеоролик, у якому розповідається про основні властивості хімічних елементів та демонструються різноманітні хімічні реакції за їхньої участі. TED-відео містять відомості, подані в легкій та зрозумілій формі, що допомагає учням краще засвоювати матеріал. Відео є візуально привабливим, що привертає увагу здобувачів освіти та сприяє кращому засвоєнню знань. Хоча ці відео досить цікаві та пізнавальні, проте всі вони англійською мовою, але за бажанням можна легко увімкнути субтитри українською. Ось ця таблиця. Натискаємо, наприклад, фосфор. Відкривається відео про даний елемент.
In the air, and it's taken some of the paper with it to generate
Вимикаємо звук і перемикаємо субтитри українською мовою. І таким чином ми розуміємо, про що йдеться у відео. Можна перемикнути на певний етап цього відео. Все дуже цікаво і зручно. Learning Apps – це онлайн-інструмент, який дозволяє створювати різноманітні інтерактивні вправи для навчання та тестування знань здобувачів освіти. Learning Apps містить велику кількість шаблонів для створення вправ, таких як кросворди, вікторини, пазли та багато інших. Learning Apps дозволяє викладачам автоматизувати процес тестування та оцінювання учнів. Вони можуть отримувати миттєвий зворотній зв'язок щодо результатів учнів, що спрощує процес оцінювання. Викладачі можуть створювати власні вправи або ж використовувати вправи інших колег. І маємо одну з моїх вправ.
створену за допомогою пазлів з теми вуглеводні. Маємо алкани, натискаємо бутан, гексан, метан і відкриваються пазли. Алкени – це гексин, ой ні, не гексин. І таким чином продовжуємо роботу і маємо результат, наскільки учні засвоїли дану тему. WordWall – це інтерактивний навчальний застосунок, який дозволяє створювати різноманітні інтерактивні вправи для навчання та матеріали для друку. Дані вправи можна використовувати як для самостійної роботи здобувачів освіти, так і для роботи учнів біля дошки. Ресурс, на жаль, платний. Але у безкоштовній версії є доступ до 18 шаблонів для створення трьох вправ. Платформа містить велику бібліотеку вже готових вправ у розділі «Спільнота», які можна використовувати у якості інтерактивної гри. Цікавим є те, що будь-яку вправу можна відтворити, застосувавши інший шаблон. Відкриваємо розділ «Спільнота», хімія 11 клас. Вибираємо вправу, яка нам необхідна, і відкриваємо за допомогою певного шаблону, наприклад, сортування за групами. Розпочинаємо. Певні характеристики щодо алканів і алкенів перетягуємо. І коли ми виконали цю вправу, здаємо відповіді. Маємо можливість побачити, що з них правильне, а що неправильне. Цю ж вправу можна відкрити за допомогою, наприклад, шаблон «Випадкове колесо». Розпочинаємо, крутимо, зупиняємо, і C8H18 – це алкан. Відповідь правильна. І таким чином вчимо вуглеводні. На урок – це український ресурс, який надає доступ до великої кількості тестів, розробок уроків, практичних завдань, виховних заходів та інших навчальних матеріалів для здобувачів освіти та викладачів. Тести можна створити власноруч або ж використовувати тести інших колег. Сайт «На урок» дозволяє двічі на рік залучати здобувачів освіти до онлайн-олімпіади. Завдання олімпіади завжди цікаві та пізнавальні, переможці отримують дипломи, а учасники – сертифікати. Переходимо на сайт.
Особиста сторінка. І бачимо багато можливостей: бібліотека, тести, помічник і так далі. І відкриваємо мої тести, які я створила. Можна їх подати як для самостійної роботи в режимі реального часу або на домашні завдання. MolView – це конструктор молекул, який зображує реальне розміщення атомів в просторі. Основними перевагами веб-додатку MolView є безкоштовний доступ, легка інтегрованість у різні документи, яскравість і доступність зображення. Використання такого додатку дозволяє легко оволодіти учням уміннями складати формули органічних речовин, будувати карбонові ланцюги та трансформувати формули ізомерів, наочно переконуватись у будові гомологів та ізомерів. MolView – це хороший помічник у вивченні органічної хімії. І давайте спробуємо цей додаток. Побудуємо, наприклад, молекулу бензену. І ми можемо показати її в просторі, як сполучені атоми між собою. Також можемо допрацювати і зробити, наприклад, фенол, так, і показати також у 3D-вимірі. Quizlet – це сервіс, який дозволяє легко запам'ятовувати будь-яку інформацію, яку можна подати у вигляді навчальних карток. Все, що потрібно, це знайти в базі або створити власні картки. У безкоштовній версії обмежений функціонал, а у платних тарифах до карток можна додавати свої аудіо, картинки, створюючи більш інтерактивний матеріал. Можна надсилати здобувачам освіти посилання на модуль чи курс. І давайте поглянемо, як працює даний сервіс. Відкриваємо вправу, наприклад, органічна хімія, за допомогою шаблону підбір. Розпочинаємо гру і маємо ряд карток. Шукаємо відповіді. Етан – це С2H6, гомологічна різниця – це H2, горіння – це повне окиснення. І так працюємо з даним матеріалом. PhET Interactive Simulations – це відкритий освітній ресурс, який містить набір зі 130 інтерактивних тренажерів, 30 з яких є хімічними. Тренажери PhET – це сучасна технологія набуття практичних навичок, умінь та знань, заснована на реалістичному моделюванні та імітації фізичних та хімічних явищ.
Симуляції ФЕТ орієнтовані на засвоєння навчального матеріалу за допомогою проведення віртуальних досліджень та випробувань з інтуїтивно зрозумілим і простим у користуванні інтерфейсом та мінімальним текстом. Поглянемо, як працювати в даному симуляторі. Маємо можливість вибрати симуляції з певних предметів. Тут вже обрано 30 тренажерів з хімії. Візьмемо, наприклад, будуємо атом, починаємо роботу і будуємо атом, наприклад, з 3 протонів. Так, це є літій, але необхідно додати ще електрони, щоб це був нейтральний атом і необхідну кількість нейтронів. І таким чином вчимося будувати атом. На сайті «Інтерактивне навчання видавництво «Ранок» представлені матеріали для викладачів та здобувачів освіти за різними предметами та класами, в тому числі безкоштовні електронні додатки до підручників. Варіанти матеріалів, які можна знайти на сайті, це онлайн-тести, презентації, додаткові матеріали, відео лабораторних та демонстраційних дослідів. Перейдемо за покликанням і подивимось, як працювати на даному сайті. Вибираємо курси, предмет хімія, клас 10, мова українська, пошук. Середня та старша школа, хімія 10 клас. Чекаємо на завантаження і маємо ряд тестових завдань, бачите, лабораторні та демонстраційні досліди, як на мене, найкорисніше. Наприклад, ксантопротеїнова реакція, хвилина 56 секунд, швидко, зручно, все прекрасно видно і все пояснено.
Лабораторний дослід номер 4. Ксантопротеїнова реакція. Обладнання: штатив із пробірками, пробіркотримач, пальник.
Таким чином, використання інтернет-ресурсів на уроках хімії відкриває широкі можливості для вдосконалення навчального процесу, розширює можливості для практичного та теоретичного вивчення хімії. Уроки стають більш динамічними, інтерактивними та цікавими для здобувачів освіти, сприяючи більш глибокому розумінню предмета, підвищуючи мотивацію та рівень знань. Дякую всім за увагу!